Я зрозумів, що під час депресії дуже важливо пам'ятати, що ти не один. Не ти перший і не ти останній, але найчастіше це ж все ж відбувається. Ти відчуваєш себе так, немов ти один. І здається, що більше нікого немає. І ти сам по собі. І шкода, що свого часу у мене не було нікого. Хто відвів би мене в сторону і сказав, що все буде добре. Просто не забувайте. Втрачайте віру. І коли пройде біль, станеться щось хороше. Після того, як я перестав виходити з крихітної квартири своїх батьків, мені зателефонував головний тренер команди, з якої мене вигнали. Головний тренер команди Калгарі Стемпендерс. Він подзвонив і сказав: ми вигнали тебе, але я хотів би, щоб ти повернувся. Я сказав: добре, великий. Спасибі, я подумаю, він відповів відмінно: я повісив слухавку, і тут мій батько запитав теж. Підеш назад, я сказав ні, мабуть, не піду. Я думаю, що з цим покінчено. Він запитав, і чим ти тоді займешся. Я зробив глибокий вдих і сказав: Я хотів би зайнятися однією справою. Він якою справою? Я реслінгом. Він сказав. Ти кидаєш усе, куту під хвіст. Це найбільша помилка, яку ти зробиш у своєму житті. Я сказав, може з мене нічого і не вийде, але в глибині душі я відчуваю, що повинен вчинити саме так. Так, що ти зможеш бути моїм тренером або не бути. Батько не підвів, я буду твоїм тренером. У кінцевому підсумку ця глава стала однією з найкращих у моєму житті.